Tkach Consulting, ласкаво просимо, вперед виносимо.
Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант, і сьогодні ми продовжуємо говорити про Дія Сіті. Дія Сіті – це одна із самих популярних тем, з якою до мене зверталися підприємці на протязі всього дві тисячі двадцять п'ятого року. І сьогодні я та моя віртуальна помічниця Аліна постараємося доступною мовою розповісти вам про цю систему, кому вона вигідна, кому ні, чому, а також проведемо аналогію із класичними ФОПами. І постараємося донести до вас, чому оці дві системи взагалі не схожі між собою.
Я допоможу підсвітити важливі моменти і відокремити факти від міфів.
Цікаво? Поїхали розбиратись. Я окремо вже розповідав про Дію Сіті в попередньому відео. Хто не бачив, будь ласка, пройдіть за посиланням та подивіться. Зараз коротко нагадаю, Дія Сіті – це окремий правовий режим, який було запроваджено для ТОВ в дві тисячі двадцять другому році саме для сфери ай ті та діджитал-креаторів. Тобто, що я тут намагаюсь вам донести? Дія Сіті – це окрема правова корпоративна модель роботи зі своїми прозорими умовами роботи, зі своїми правилами, податками, ну і також з гіг-контрактами.
Головне, резидентом може бути тільки компанія, товариство з обмеженою відповідальністю або А Т. Фізична особа-підприємець не може стати резидентом.
Тобто, щоб перейти в Дія Сіті, вам потрібна саме ТОВ, не ФОП. ФОП – це геть окрема е, модель роботи, інший режим, який ніхто не скасовує. Які умови роботи саме в Дія Сіті? Має бути компанія, як я вже сказав, мінімальний фонд оплати праці, не менше дев'яти спеціалістів або один гіг-спеціаліст е, на старті. Або ж ви маєте бути стартапом, тоді для вас ця умова взагалі не працює. І останнє – прозора діяльність у сфері ай ті.
Багато хто лякається цього переліку, але більшість І Т-компаній і так цьому відповідають.
Податки в Дія Сіті виглядають наступним чином. п'ять відсотків П Д Ф О, Є С В лише від мінімальної зарплати і п'ять відсотків військовий збір. Для компанії дев'ять відсотків податок на виведений капітал. У підсумку це часто дешевше, ніж класична е, зарплата. Що таке гіг-контракт? Одразу кажу, це окрема історія, це не Ц П Д, це не трудовий договір, це щось середнє.
Вони захищають і компанію, і спеціаліста. Є соцгарантії, але немає жорстких норм, як у трудових договорах.
Працювати з гіг-контрактами можуть як малі команди, так і великі компанії. Плюс гіг-контракти зручніші, ніж договори з ФОПом, при умові, що ваш бізнес росте. Отже, кому вигідно працювати по Дія Сіті? Тому, у кого є команда, є структура і процеси, працюєте з іноземними інвестиціями, плануєте інвестиції, хочете легально і без ризиків працювати з ФОПами та гіг-спеціалістами. Тоді Дія Сіті – це ваше.
Невигідно, якщо ти соло-фрілансер, доходи нестабільні, немає планів масштабування, ти працюєш у нецифровій сфері.
Помилка номер один. Вважати, що Дія Сіті потрібно всім. Помилка два. Закрити ФОП, не порахувавши податки. Третя помилка. Не розуміти гіг-контрактів. І остання, найважливіша помилка. Входити в Дія Сіті з неналагодженими бізнес-процесами.
Дія Сіті – це інструмент. І він вигідний тільки тим, хто знає, як ним користуватися.
Отже, висновок. Дія Сіті – це не є чарівна таблетка. Дія Сіті – це сильна модель. Якщо у вас є команда, стратегія росту, бажання перейти на більш прозору систему.
Хочете розрахунок, чи вигідно саме вам?
Пишіть мені в особисті або на пошту. Мої контакти, як завжди, в описі до цього відео. Я перевірю ваш випадок і підкажу оптимальний варіант ваших дій. Буду радий допомогти. На все добре.